Вітаю! Я зараз знаходжуся в ботанічному саду. Тут мають тут розквітли чарівні піони. Дуже хочу на них подивитись.
З піонами в мене на цей раз не склалось, тому давайте спробуємо ще раз.
Вітаю! Зараз я знаходжусь біля ботанічного саду Гришка, і ми підемо на чудову екскурсію.
Раніше я вже розповідала про ботанічний сад та оранжерейний комплекс, тому в цьому відео мова йтиме про троянди та інші цікавинки. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Розарій ботанічного саду Гришка найбільший в Україні. Загальна площа складає три з половиною гектари. Створювався в повоєнні роки за проектом академіка Власова та архітектора Холостенко. Розарій представляє собою паркову композицію складного малюнку, де насадження троянд поєднані з численними елементами ландшафту та архітектури. Водограї та водойми в оправі із полірованого граніту, вишуканої пластики та насадженням шпилькових і листяних порід. Із великої кількості різноманітних видів і сортів, зібраних і вивчених, в експозиційній частині розарію представлені понад сто п'ятдесят кращих сортів різних садових груп – чайно-гібридних, витких, ґрунтопокривних, флорибунда, мініатюрних, паркових. Різноманіття видів і сортів троянди, оригінальність їх розташування, масовість в показі кожного сорту справляють вражаючий декоративний ефект протягом літа та осені щороку. Для відвідувачів розарій відкрито з червня до жовтня місяця, чим я і скористалась за першої ж нагоди.
А це корейський традиційний сад. Ну що, ходімо?
Корейський традиційний сад у Києві є унікальним куточком азіатської культури в самому серці України. Цей сад являє собою символ дружби та культурного обміну між Україною та Республікою Корея. За сприянням корейського уряду з нагоди святкування двадцятої річниці встановлення дипломатичних відносин між Україною та Республікою Корея у Національному ботанічному саду був створений корейський традиційний сад за мотивами чандука. Урочисте відкриття саду відбулося в дві тисячі дванадцятому році, і з того часу він став популярним місцем для відпочинку та прогулянок як серед киян, так і серед туристів.
Корейський сад створений у відповідності до традиційних принципів корейського садового мистецтва, яке поєднує природні елементи з культурними символами. Сад включає в себе різноманітні ландшафтні композиції, водні елементи, кам'яні структури, які відтворюють атмосферу класичних корейських садів. А ось індонезійський традиційний сад, де у дві тисячі дев'ятнадцятому році урочисто відкрили ступу Боробудур. Ступа є копією однієї з сімдесяти двох ступ храму Боробудур в Індонезії у реальному розмірі. Спорудження ступи у ботанічному саду тривало п'ятдесят один день. Цей сад – символ гармонії людини з природою. Камінь, вода, дерево – не просто елементи, а носій символіки, стабільність, чистота, життя. Особливе місце займає вода, джерело енергії і очищення. В Індонезії сади створюють для роздумів, відпочинку і медитації. І тут, у Києві, ми можемо відчути ту саму спокійну, тиху магію. А ось ландшафтна весна дві тисячі сімнадцять. Ключовою темою заходу стала Японія. З одного боку, загальновідомо, що в Японії вмінню милуватися красою природи вчать з дитинства, і ця традиція сягає корінням далеке минуле. З іншого, дві тисячі сімнадцятий рік Японії в Україні, і локація Національного ботанічного саду обрана, перш за все, тому що він, як природний об'єкт, найкраще відповідає концепції заходу. Серед квітів, дерев і наукових колекцій ботанічного саду сховалася святиня, яка пережила століття змін і випробувань – Троїцька церква. Її історія починається у тисяча вісімсот сімдесят першому році. За проектом Івана Антонова збудували простий цегляний храм. Хрестово-купольний, двопрестольний, прикрашений декоративними елементами у стилі еклектики, що був типовим для кінця дев'ятнадцятого століття. Та на початку двадцятого століття настали чорні часи. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році монастир закрили, а в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому і саму Троїцьку церкву. Вона перестала бути храмом.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятих Укрреставрація почала рятувати те, що залишилося: консервація розписів, закриті дірки, але справжнє чудо сталося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Храм повернули громаді, і він ожив. Сьогодні тут знову звучить молитва, відреставровані розписи, новий іконостас, жива віра. Ботанічний сад Гришка – це більше, ніж науковий центр. Це живий музей природи, культури та віри. Тут серед квітів, східної філософії та православної архітектури ми знаходимо дивовижну мозаїку світу і частину себе.
Де місто в долоні тримає срібний Дніпро і весняний цвіт. Є садок, що душу зціляє, тиша квітів, спокій і світ. Пальми шепочуть історії світу, троянд вогонь, мов кохання слід. І Троїцька церква в промінні привіту, понад алеями несе заповіт. Це ботанічний сад, серце землі, тут оживають сни і журавлі, кожна стежина веде у дива, де природа ніжна, мов молитва жива. Тут пелюстками розмовляють світанки, і в кожній гілці мелодія дня, серед акацій, сосен і фіалок світ нагадує вічність жива. Тут пелюстками розмовляють світанки, і в кожній гілці мелодія дня. Серед акацій, сосен і фіалок світ нагадує вічність жива. Це ботанічний сад, серце землі, тут оживають сни і журавлі. Прийди сюди і знайдеш себе, сад у серці твоїм росте. Росте.